Послухайте цей хруст. А? Ви чуєте, як воно хрумтить? Гаряче, не хочу вам розламати, показати. Дивіться. Дивіться, які вони всередині, як вони хрумтять, які вони слоєні. Тісто на круасани готується дуже просто і швидко. Нам потрібно 600 мл теплої води. Так, вони робляться саме на воді, не потрібно ні молока, нічого. Сюди в тепленьку воду я додаю 40 грамів мокрих дріжджів. Трошки їх отак розкришую, щоб вони швидше розійшлися. Сюди додаю, вже відміряла, 1 столова ложка солі і 1 столова ложка цукру. Прямо все зразу, нічого ніде не жду. І зараз це все потрібно просто гарно розмішати, щоб розчинилися дріжджі. Буквально хвилиночку. Тому я їх і кришу, не кидаю так одним шматком великим, щоб вони швидше там, розійшлися у воді. Коли дріжджі розчинилися, в мене ще є ось тут олія без запаху 50 мл. Я десь додаю сюди 2/3 від цієї частини. Можливо, там в мене трішки менше залишилось, потім покажу вам, навіщо я то залишаю. І в мене вже відміряний 1 кг борошна. Додаю частинами, можливо, воно піде сюди не все, трошки залишиться, але ось так десь орієнтуйтеся на 1 кг. Додаю одну частину, вимішую, потім ще і ще. Тісто повинно бути м'яке, не забите, навіть трішки повинно липнути до рук, не дуже забивайте його борошном. Ось так гарно, поки є можливість мішати ложкою, я мішаю ложкою, а потім вже переходжу до вимішування руками. Знову частину борошна. Ось так вже стає трішки трудно його мішати, але ще поки мішаю ложкою. І ще, напевно, ось так додам, а ось це борошно, можливо, грамів 100, не знаю, скільки там залишилось, поки що залишаю. У нас виходить ось таке м'яке тісто, воно трішки прилипає до рук, але вже сюди борошна давати не треба. Тепер дивіться, навіщо я залишала цю олію. Я наливаю її трішки на стіл, ось так, і викладаю сюди наше тісто. Його так простіше буде вимісити на столі. Все оце збираю докупи.
І ось сюди ще ось так поверх нього наливаю цю олію. І тепер все-все гарно вимішуємо, поки не вбереться вся олійка у тісто. Воно завдяки олії вже не так липне ні до столу, ні до рук. І ось так гарно-гарно його тепер вимішуємо. Якщо буде у вас тісто липнути, дайте ще на ручки трошки олійки і вимішуйте далі. Ось таке воно гарне, еластичне виходить в кінцевому результаті. Це борошно ми поки що не забираємо, воно нам ще пригодиться. А тісто ось таке у нас блискуче, еластичне, гарнесеньке. Якщо у вас руки змочені олією, воно не прилипає. Далі я знову ж таки візьму цю миску, де воно замішувалося, трішки на дно олійки лину, ось так розмажу. І сюди перенесу це тісто. Накриваємо рушничком і десь на півгодинки, 40 хвилин ми його залишимо в теплому місці, щоб воно підходило. Якщо у вас немає де поставити його біля теплого, в даний момент, в дану секунду, розігрійте духовку 35-40 градусів і поставте його туди, теж накривши рушничком. І хай воно у вас у духовці підійде. Півгодинки пройшло, наше тістечко підійшло. Працюємо далі. Беремо ось це борошно, що в нас залишилося, трішки підпилюємо стіл. І сюди вибираємо все тісто. Дивіться, яке воно пористе, м'якесеньке, пухке, як хмаринка. Трішки його так збираємо в кучу, де прилипає, ще підпилюємо, не стісняємося. Але багато теж не насипаємо борошна. Так, я отут попідпилюю стіл, бо зараз будемо ділити наше тісто на частинки. Ось це все тісто нам потрібно розділити на 16 частин. Я спочатку напополам. На ваги не буду класти, плюс-мінус на глаз, як то кажуть.
Тут ще напополам. Ну і так, поки не поділиться все тісто. З однієї половинки, як ви зрозуміли, у вас потрібно, щоб вийшло 8 частин, тобто всього 16. Так, 8 є. Далі нам оці кусочки треба зробити трішки культурнішими, так сказати. Скотити їх у клубочки. Тут уже дивіться, як вам зручно, так і робіть. Робимо ось такі кружочки, клубочки і складаємо їх отут, де ми попідпилювали борошном, акуратно всі в рядочок. І так працюємо з усім, з усім тістом. Я вам цей довгий процес не буду показувати, повернусь уже, коли все зроблю. Так, ось так це все виглядає у кінцевому результаті. Ось такі клубочки-колобочки. Зараз це все потрібно накрити рушничком і залишити ще хвилин десь на 15. Ось так накриваємо, щоб воно просто у нас не завітрювалося. Пройшло 15 хвилин, ці кружечки ще трішки підійшли. Далі беремо качалку і показую, як ми їх будемо з вами розкочувати. Нам потрібно буде розкотити оці всі 16 кружечків. Потрібно буде багато місця, щоб оці всі млинці-блинці, які ми порозкатуємо, нам потрібно розкласти. Тому я буду ще перекладати на другий стіл, щоб вони помістилися. Знову ж таки, тим борошном, що в нас залишається, підпиляємо. Катастрофічно не хватає на цю затію міста, але якось буду вже тут поміщатися. Підпиляємо гарно борошно, щоб воно не липло, того ми його й залишали там. Якщо не хватить того борошна, то беремо ще, це не проблема. Розкочуємо тоненько. Головне тут дивитися, щоб воно не прилипло до столу. А то все. Тут уже форму якби треба круглу, але дивимося, яка виходить. Так, його туди-сюди і розкочуємо.
І ось так потрібно зробити всі 16 штучок. Це забираю, перекладаю на інший стіл і приступаю до наступного. І так до самого-самого кінця, поки ми з вами не розкутимо ось це все. Розкочені наші кружечки. Далі нам потрібно буде м'яке масло або маргарин. У мене сьогодні маргарин. І ось так на глаз теж ділю, на 16 в нас повинно хватити, на 15 вірніше. Я десь так на глаз ділю, не буду його по вагах там все відміряти до грама. І ось так нам це все потрібно буде розмазати по нашому тістові. Зразу кажу, простіше всього це робиться руками. Не хочете вимазувати руки, беріть ложку, але це буде набагато довше по часу, ну і трудніше його так розмазати. А так руками раз-раз і все. Я так собі вже, знаєте, вивела систему <laughs> свою, трішки не домазую до країв, буквально на сантиметр. Коли будете розкочувати в самому кінці вже тісто для формування круасанів, воно буде не так вилазити ось з цього між цим тістом. Далі промазали, накриваємо наступним кружочком. І ось тут я б рекомендувала ось цей сантиметр края, де ви залишили без масла, його просто ось так пройтися по кругу і защипнути. І тоді у вас не буде лізти те масло із середини на стіл, і буде набагато простіше розкотити. Ну, я вже це вам сказала раніше. Так, все, є. Можна отак руками його прихлопать, притопать. Далі беремо наступну порцію маргарину, намазуємо так же само. Тоненько, його сюди дуже багато не треба. Тоненько-тоненько розм'ягкуємо. Якщо воно у вас твердувате, я от була його трішки нагріла, зараз наче мені затверділо трохи. Можете там на 5 секунд 10 поставити в мікрохвильовку або десь біля тепленького на трішечку і все. Ось так двома <laughs> руками навіть намазуємо, це дуже швидко. Далі наступний наш пласт тіста. Ось так його розрівнюємо, підтягуємо, де не хвата, отак натягуємо, воно дуже еластичне, дуже гарно тягнеться і знову щипуємо ось цей край. Я думаю, що ви вже цю систему всю зрозуміли. Всі 16 кусків тіста я вам показувати не буду, щоб не тратити ваш час. Навіщо? Я думаю, що я показала Цю головну систему, як воно все робиться. Тут уже все зрозуміло. І ось так наступний шматочок масла і погнали далі. Покажу вже вам, коли буде останній у мене коржик оцей накладатися. В кінцевому результаті виходить в нас ось такий тортик, можна сказати. І останній цей корж. Ми його зверху ж, звісно, не намазуємо, бо будемо розкочувати. Де отут не вистачає, повторюсь, просто ось так натягуєте його тісто і защіпуєте. Воно дуже еластичне і дуже гарно все тягнеться. Ось якось так. Отут саме головне підсипайте гарно-гарно борошно. Дуже прямо гарно, в мене цього навіть не хватить. Я так думаю, зараз добавлю, тому що будемо розкочувати, щоб воно ні в якому разі не прилипло. Отак прямо піднімаєте йому краї і туди гарно засипаєте борошно. З усіх сторін підтрушуємо. По мірі розкатування будемо ще підтрушувати. Ось так. Можна його спочатку ось так трішки ручками розплескати. Сюди, звичайно, було б дуже добре велику качалку. В якому смислі велику? Таку широку, щоб захватити широкий пласт тіста. Ми повинні розкотити його на весь стіл. Це так в ідеалі потрібно зробити. Зараз зверху теж підсипаю, беру качалку і починаємо його потроху розкочувати. Дивіться, починаю з середини. Будемо ось так його робити невеличкими такими ривками. Для чого це? Щоб у нас не повилазило, ми не повитискали відтіль все наше масло. Ось так прям по чуть-чуть, по чуть-чуть, в різні сторони. Спочатку в одну, потім в другу. Якщо у вас вже, бачите, не хвата качалки, ось так просто переміщуйте туди-сюди. І сходимо з того, що в кожного є вдома, не в кожного є професіональні качалки там. Але це все можна зробити, це не проблема. І ось так розкочуємо, розкочуємо потрошку, потрошку і розтягуємо наше тісто на весь стіл. Де бачите, що у вас якісь трішки такі краї получаються косі. Сюди підтягнули тісто, нічого страшного в тому немає.
І ось так до самого кінця. Так, не забуваємо сюди заглядати, щоб воно у нас не прилипло до столу. Отак можете прямо. Не знаю, чи вам туди видно в камеру чи ні, але по ньому робляться ось прямо такі гарні-гарні пузирьки. Але потрібно дуже акуратно, щоб вони не полопали і не почало відтіль вилазить масло і не липнуть до качалки. Отак його все акуратненько ми розкочуємо. Ось такий наш кінцевий результат. Ви бачите ці масштаби. Ось так нам потрібно його розкотити. Можна ще тоньше, але в мене вже просто не дозволяє місце на столі. І тепер основна задача – це порізати це все на частини. Дуже класно ріжеться ножем для піци, але в мене, на жаль, його немає. Тому маємо, що маємо, ріжу звичайним ножем. Спочатку ось так на 4 частини. Чим погано ніж, тим, що за ним тягнеться тісто, але це не критично. На 4 частини. Ну і те, що ще ви можете клейонку порізати. Далі ось ці частини вже ділимо далі на частини. Саме простіше це напополам, напополам і напополам. Воно спочатку <clears throat> здається, що наче дуже-дуже так все велике і багато, але коли ви поріжете, то побачите, що довольно таки нормальний розмірчик буде вашого круасана. Я на 4 і ще на 4 буде 16 штучок. Не буду дуже мільчить ці круасани. Буде достатньо й так. Знову ж цю частинку напополам і напополам. І це напополам. Тобто з одної четвертинки у вас повинно вийти ще 4 штучки. Ось такі круасанчики у нас виходять. Викладаємо на лист, але я потім покажу ще, на якій відстані їх потрібно викладати один від одного. Тісто в нас дріжджове. Ми пам'ятаємо, що воно буде підходити ще так і непогано. Тому якось так треба робити відстань.
Ось так скручуємо. Ну, в скручуванні, я думаю, тут уже нічого сложного, нічого страшного. Від широкої частинки і до носика просто ось так завертаємо. І виходить така краса. Ось так я їх викладаю десь приблизно на такій відстані один від одного. Десь хвилин на 20 знову ж таки накриваю рушничком і ставлю на тепленьке, щоб вони трішки підійшли. Тим часом розігріваємо духовку десь 190 градусів. Перед тим, як посадити в духовку, одне яйце в мене ціле беру, завжди беру жовток і білок, не відділяю, збила трішки вилочкою. І тепер промазую зверху наші круасанчики, щоб вони були гарненькі, блистіли. Завжди випічку змазую яйцем. Не знаю, може хто не змазує. Дивіться, тут далі вже ваша фантазія, можна посипати маком, можна посипати кунжутом, можна просто цукром. Дивіться, в залежності від того, з чим ви їх будете їсти. Сюди можна дати і солону начинку, і солодку начинку, все, що захочете. Вони якби такі універсальні. Так гарненько все змазую і саджаю. Не ждіть, поки вони прям дуже-дуже підійдуть у вас, розпливуться по листу. Ось так трішки 15-20 хвилиночок вони постояли, уже видно, що почали підходити, і зразу ж їх саджайте в духовку. Випікати десь 20-25 хвилин при 190, але дивіться по своїй духовці, бо духовки в усіх різні. Я буду зараз пекти в газовій духовці, так як світла немає. Тому в газовій печу. Як почнуть зверху золотиться, така кірочка вже в них буде. Сміло діставайте. Тісто тут у нас слойоне вийшло, воно спечеться дуже-дуже швидко. Тому їх не зажарюйте, вони так смачніші, пухкіші, не треба їх прям запікати там, щоб вони були якісь чорні. Дивіться, які вони виходять. Ще гарячі, але немає вже сили чекати. <laughs> Просто хочеться спробувати. Послухайте цей хруст. А? Ви чуєте, як воно хрумтить? Гаряче, не хочу вам розламати, показати. Дивіться. Дивіться, які вони всередині, як вони хрумтять, які вони слоєні. Це просто щось неймовірне. Сюди можна будь-яку начинку в них додати. Все, що захочете, чи солоне, чи солодке. Та я таки гризону, дивіться. Дивіться, які вони.
Ви чуєте, як вони хрустять? Я не витерпіла. З'їла ще гарячим. Ось вони. Всі 16 круасанчиків.